У нас гість. Привіт! Я великодній заєць. Привіт, друзі! Я зайчик великодній. Великодній зайчик я, заховав яєчко я, сірий білий я пухнастий, вушком тобі помахав. У траві, в кущах, на деревах, у квітах, всюди, всюди я бував, там яєчко я сховав. У багатьох країнах дітки шукають яєчка, які я ховаю в траві, під кущиками, навіть у кошиках. А сьогодні я загубив своє яєчко. Допоможете їх мені знайти?
Допоможемо знайти зайчику яєчка, так? Нумо уважно дивитися, де яєчка, де вони, де? Підготуємо наші очі, щоб уважно дивитись. Підготували чик-чик-чик. Так, дивимось, дивимось. Зайчику, зайчику, а може, може яєчко ти загубив біля дерева? Подивимось там. О, бачу, бачу одне яєчко. Ура, ми знайшли одне яєчко. Шукаємо далі, шукаємо, шукаємо. Подивимось біля кущиків. Так, о, бачу біля кущиків ще одне яєчко. Оранжеве яєчко. Ура! Ми знайшли два яєчка. Шукаємо, шукаємо далі. Шукаємо, шукаємо. О, зайчику! А може яєчко на дереві? Давайте подивимось. О, справді, на дереві теж є яєчко. Фіолетове бачу. Ми знайшли три яєчка. Один, два, три. Ура, молодці!
Зайчик, зайчик сильно стрибав, зайчик, зайчик в кущик упав. Покотились яєчка малі, дітки, шукайте, вони у траві. Зайчик, зайчик сильно стрибав, зайчик, зайчик в кущик упав. Покотились яєчка малі, дітки, шукайте, вони у траві. Ось блакитне жовте дивись, хто більше знайде, тому пощастить. Разом зберемо ми писанки всі, що Великдень святкували усі. Ось блакитне жовте дивись, хто більше знайде, тому пощастить. Разом зберемо ми писанки всі, що Великдень святкували усі. Хм, є ідея пошукати у траві і у квітах. О, я бачу у квіточках, на клумбі в квіточках. Один, два, три, чотири, чотири яєчка. Вау, як багато! Я знаю цікаву гру. Треба знайти пару яєчка. Однакові яєчка. Ось три яєчка. Один, два, три. І тут три яєчка. Один, два, три. Треба знайти однакові. Ось червоне з зірочками. Ось яєчко. І ось таке саме. А тепер шукаємо ось це сердечком яєчка. Сердечком куди, куди, куди? Так. А тепер ось це зелене з квіточками. Куди? Так, молодець. Ми знайшли пари яєчкам, однакові яєчка. А ви знаєте, що яєчка на Великдень розфарбовують у різні кольори? У нас в Україні їх називають писанки і крашанки. Крашенка – це яйце, розфарбоване в один колір. Жовтий, синій, рожевий, фіолетовий, зелений. А писанка – це коли на яєчку є візерунки, різні зірочки, сердечки, крапочки.
Розфарбуємо яйця в різні кольори. Жовтий, синій, блакитний, зелений, рожевий, фіолетовий. Тобі який колір найбільше подобається? Мені подобається жовтий. Він мені нагадує сонечко, такий яскравий і теплий. А тобі який? Синій? Синій? Рожевий? Це дуже гарні кольори. Мені теж вони подобаються. А тепер намалюємо різні візерунки. Крапочку, зірочку, сердечко. Яка краса у нас виходить. Єць, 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 я сірий заєць. Це, це, це пофарбовано яйце. Сі, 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 розфарбуємо яйця всі. Ще раз пошукаємо в кущиках. Так, уважно, уважно дивимось в кущиках. О, бачу! Одне, два, три, чотири, п'ять. П'ять яєчок в кущиках знайшли. Молодці, ура! Ой, чия це попка? Чий це хвіст? Хм, може, це хвіст вовка? Ні-ні-ні-ні-ні. У вовка, у вовка довгий хвіст і сірий. Ні, це не вовк. Хто ж це може бути? Може, це зебра? Це хвіст зебри? Ні, у зебри хвіст смугастий. Може, це лисичка? Ні. У лисички хвіст рудий і довгий. Хм, а цей хвіст пухнастий і куций. У кого куций хвіст? Хм, це зайчик, це зайчик. Зайчику, а що ти тут робиш? Що ти там шукав?
Я теж шукав яєчка.
Ну що, знайшов?
Так, ось дивись, одне.
Чудово! Це чудова новина, молодець!
Ой, це ж вербові котики. Вони такі м'якенькі.
Котики маленькі. Якенькі. Малесенькі. Малесенькі котики. А ви знали, що в Україні перед Великоднем святкують вербну неділю? Освячені вербові гілочки приносять у дім, бо вони символізують радість, весну і життя. А ще дітки легенько торкаються гілочкою і кажуть: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. І знаєте що? Під вербовими котиками я знайшов останню писанку, останнє яєчко. Ну, рахувати, скільки знайшли. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Чотирнадцять яєчок знайшли. Які ми молодці! Поплескаємо нам. Ми молодці! Ми добре впорались. Зайчику Петрику сіла муха на ніс. Зайчику Петрику сіла муха на ніс. Зайчику Петрику сіла муха на ніс. Він її вушками, вушками, геть, геть, геть. Зайчику Петрику сіла муха на ніс. Зайчику Петрику сіла муха на ніс. Зайчику Петрику сіла муха на ніс. Він її лапками, лапками, геть, геть, геть. Зайчику Петрику сіла муха на ніс. Зайчику Петрику сіла муха на ніс. Зайчику Петрику сіла муха на ніс. Він її вушками, лапками, геть, геть, геть. О, бідолашний Петрик, о, бідолашний Петрик, о, бідолашний Петрик, він її вушками, лапками, геть, геть, геть.
Дякую, що допомогли мені знайти яєчко. А тепер, а тепер нумо стрибати разом. Стрибаємо, стрибаємо.
Скажемо, бувай, зайчику, і пострибаємо. І пострибаємо останній раз, бо ми так багато стрибали сьогодні. Так, один, два, три, стрибай ти. Хоп. Один, два, три, стрибай ти. Хоп. Один, два, три, стрибай ти. Хоп. Якщо зайчиком ти став, пострибай. Якщо вушка в тебе є, помахай. Якщо весело тобі, то поплескай ти мені, то поплескай ти мені. Один, два, три. Якщо зайчиком ти став, пострибай. Якщо вушка в тебе є, помахай. Якщо весело тобі, то поплескай ти мені, то поплескай ти мені. Один, два, три. Якщо зайчиком ти став, пострибай. Якщо вушка в тебе є, помахай. Якщо весело тобі, то поплескай ти мені, то поплескай ти мені. Один, два, три.